Вітаю всіх! Карта дня і підказка від ангелів на п'ятнадцяте вересня двадцять другого року для всіх знаків зодіака. Підказочка від ангелів. Так, що нам випаде? Свіжий воздух. <laughs> Карти нам говорять, щоб ми більше відпочивали, менше думали про погане. Бувайте на природі, в лісі, в полі, вколо річки, ходіть босячком по траві, обнімайте дерева, пе-, о, на-, напитуйтесь з ними воздухом. Возродіться, як возрождаються дітки, возродіться і очистіться. І станьте душевно чистими, як маленька дитинка, знаєте, ставтеся до життя. М, після того, як побуваєте на природі, вам буде легше ставитись до життя проще, проще, так як ставляться дітки. Так що всі на природу, думки погані трошки в бік. Я розумію, що їх невозможно зараз оставити в бік, але треба трохи просвітляти свою голову і більше общатися з матінкою природою. А тепер для кожного знака зодіака на завтра, п'ятнадцяте вересня двадцять другого року. Овни. Ідіть за своєю мрією. Ідіть за своєю мрією, завтра ваше желання збудеться. Починайте, що задумали, все буде добре. Так, а от тільці не знають, куди йти. Тільці, як наче в ступорі, як наче в якомусь тупіки. І виходу поки не бачитимете. Бо перед вами, якщо навіть розв'язати руки і зняти пов'язку з очей, то в оцій калюжці грязненькій, в тому болотці, ви виходу не побачите, поки у вас тупік. Близнюки, а в ваше життя вірвуться якісь події. Ви їх не очікували, події будуть різкі і їх буде декілька. Так що будьте готові до несподіванок. Раки. А в ракі все застопориться. Ви будете в підвішеному состоянні, діла ваші стануть на місці, бо людина в такому стані не може нічого вирішувати. А також в декотрих ця карта одіграється як е, роль жертви. Я, мене не оцінили, я так старався, ви мені так, а я вам так. Ну, в общем, ви будете жертвою, будете обіжені на весь світ. Так, леви. Леви в нас королі кубків. Королі кубків всіх люблять, всіх обожають, всім говорять компліменти, всіх хочуть обаяти, хочуть бути в центрі внимання, всіх огорнути своїм великим серцем. Діви. Діви завтра будуть думати про матеріальне, будуть думати про те, що грошики треба берегти, економити, складати в чулочку, бо можуть настати тяжкі времена. Так що, діви, правильно робите, копіть все в чулочку. Так, терези. Терези будуть теж в тупіки. Якийсь треба робити вибор, але виходу поки не бачите. На небі місяці очі зав'язані, тобто в голові поки туман. Куди, який вихід з якоїсь сложившейся ситуації ви ще на завтра не знайдете. Буде тупічок.
Скорпіони. В скорпіонів ця карта може відігратися як дуже сексуальний великий потяг, карта кохання, карта сексуального притяжіння. Або ця карта вибору. Будете робити якийсь вибір, прям такий, знаєте, глобальний, глобальний вибір. Щось будете вирішувати в своєму житті. Стрільці. Стрільці завтра королеви мечі. Будете розпоряджатися, обдавати всіх холодом, роздавати вказівки, виключите своє серце, включите розум і будете наводити порядок в своєму королівстві. Козерожки. Козерожки завтра будуть сонечка, як наче возродитесь. Завтра якісь погані події у вас остались позаді, ви народились як нове молоде сонечко або як дитинка маленька. Хороший день, ясний і на події гарний. Водолії. А водолії будуть як королі жезлов. Будуть хотіти діяти, указувати другим, що робити, будуть в центрі внимання, будуть, знаєте, такими обаяшечками, але дієвими, будете щось до чогось іти. Ну, також це порядок, королі завжди держать все під контролем в своєму королівстві, будете наводити порядок і контролювати всіх. Так, і рибки, а рибки королі мечів. Рибки завтра будуть якісь строгі. Теж будете керувати, щось комусь розказувати, як і що й кому, якісь ідеї видвигати, якісь мислі у вас з'являться. Теж виключайте завтра е, гаряче серце, включайте холодний розум, кожен свій поступок обдумуйте, щоб все було у вас чики-піки і на мазі.